Оце отут ви мешкаєте, так?
Да.
Топите е, дровами.
Оце моя плита, щас я виключу світ.
Угу.
Ну що тут, дивитися ні на що, да?
Да. <laughs> Та, ну да, нічого дивитись, що дивитись.
Да, лестница, полочки, вон галерей,
Ага. Ага, да, ваша галерея у вас тут є.
да, кладовочка, а тут хламу повно, бачите.
Угу. Угу. Ага, ну це, от, це галерея, да?
Тут, ну, ну, да, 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 вот он.
Ну це, мабуть, коли влітку, то ви тут е, готуєте, да, щось влітку?
А нічого, я, у мене ж он кухня є.
А, у вас же кухня.
Вон кухня.
Літня?
Да.
Угу.
Колодязь.
Угу.
У вікно глянути на колодязь.
Так, добре, ведіть, ведіть. <laughs> Так, може тут світло вимкнути? Я вимкну.
Та давайте.
Так, і ось тут ви живете, так?
Так, оце ми тут живемо.
Так, отут ви живете. Це у вас декілька кімнат, так, оце ваша кухня.
Оце наша кухня, да.
Угу.
Так. Я вже думав топить починати, а потім вже ж думаю, та дождуся.
Угу.
Холодно вже в хаті.
Ну, ні.
Так, ну що?
Так, ну.
Оце плита, а це сам я все, від фундамента до.
Оце будинок, будинок самі будували?
Пліт, пліт, да.
Да? Угу. А в якому році ви його побудували?
У шістдесятому. А потім ще комини завалив на і знов.
Угу. Угу. І ось тут ви тепер проживаєте.
І то ота і така плітка. Ви бачили такі пліти?
Отакі?
А.
Ну, взагалі бачила, тільки от саме таких не бачила.
У вас, у вас немає.
Ну, ну не така, що у вас тут так, ну да, що у вас тут і комен, і тут он ще і припічок такий цікавий, да, чи що то таке, припічок?
Ну, та таких, таких ні в кого й немає.
Там, де каструля стоїть.
Так. Ну, та це ж воно, це желізне, желізне.
Угу. А, тут залізне, ага. І це теж ви все самі робили, да?
Нагрівається сам, сам.
І оце ось у вас тут підігрівається, да? А, а туди в іншу кімнату йде, да?
Да.
Духовка. Угу. Зрозуміло.
Ну, та я вас обманювати не буду. Можна в людей попитати, хто такий дід Павло.
А, дід Павло?
О, Павло Данилович, оце ті.
Угу. Так, а це тут, о, у вас такий диванчик цікавий, мені так вони подобалися в дитинстві, так я мріяла про такий диванчик, як оце у вас.
Ага.
Ага, да. Колись бачила у людей і хотіла сама такий от диванчик. Мені дуже він подобався, що там дзеркало, такі полички. Отут ви живете. Коли вам буде вісімдесят п'ять?
Да, п'ятий, п'ятий.
п'ять, коли буде вісімдесят п'ять?
Ну, я першого января, хоч січня.
А, тобто наступного року вам буде вісімдесят п'ять, так?
Да.
Ось Павло Данилович Варченко живе у цій хаті.
Так.
Він збирає, дуже багато у нього записів старовини.
Так.
Почав збирати із тридцятих років.
Що, на що вас, ой, сядете ви на цю стул?
Звичайно, сяду, сяду. О, у вас тут навіть яке, якесь хутро, да, лежить?
Світ засвітити?
Що це таке?
Та то ж я...
Нутрія чи що?
Так.
То сусіди, бо кози були, ото як то каже, куди оцю кошку?
А, коза. А, я думала, нутрія.
Давай, так у мене там і в кухні, ото я ложу.
Ага, ага.
Та можна сидіти, можна, не хочете.
Угу. Сяду, сяду. Сяду, не переживайте.
А наша духовка?
Кішка, яка у вас красива. Це, чи це кіт?
Та я не знаю, який.
Оце чорний.
Чорний кішка, і кіт, і кішка є.
А у вас і кіт, і кішка є, да?
Да.
А як звати кішку?
Киця ніяк я не знаю.
Киця, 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 киця.